І взагалі я дуже щаслива йти за покликом, йти шляхом своєї душі, і я всім нам бажаю радіти своїм досягненням. А портал життя – це моє досягнення. Я не знала, тобто я могла б, ну, продовжувати там свої ефіри, навіть не фіксувати їх, але я вчора спеціально <laughs> зафіксувала. От у нас було аж сорок сім тем, і вони надзвичайні. Їх слухати, не переслухати, і ще раз переслухати дуже-дуже рекомендую, бо це зцілюючі ефіри, це трансформуючі ефіри, і вони про живе життя, яке ми творимо своїми діями, своїми думками, своїми мріями. Мрійте, мрії збуваються. Всіх люблю.